Розділ дев'ятнадцятий. В'язні підземелля. Джуліан не відповів. Він гнівався на себе, бо не передбачив, що таке може статися. Хоча вони бачили, як Лу й Ден сідають в автобус з валізами, чоловіки, далебі, не збиралися десь ночувати. У валізах могли бути речі на продаж, щось крадене. Вони швидко повернулися і, схоже, піднялися на пагорб, щоби ще раз спробувати повернути Ноббі й Понго, розмірковував Джуліан вголос. Який же я ідіот, що не передбачив такий варіант. Спробую відсунути ці дошки. Якщо пощастить, то я подужаю. Він зробив усе, що зміг, і трохи посунув їх. Але, як і побоювався, фургон було повернуто на його колишнє місце над виходом. І навіть якби вдалося зрушити кілька дощок, вибратися було неможливо. Може, Понго допоможе, раптом сказав він і голосно погукав. Понго! Понго! Допоможи! Усі стояли нерухомо, сподіваючись, що десь поблизу озветься Понго або зашкребе по дошках на горі. Але Понго ніде не було, ні видко, ні чутно. Усі навперебій гукали його, але дарма. Понго не з'явився. Що з ним сталося? Бідний Ноббі дуже хвилювався. Хотів би я знати, що сталося, без перестанку повторював він. У мене таке відчуття, ніби з бідолашним друзякою Понго сталося щось жахливе. Де ж він?
А Понго був неподалік. Він лежав на боці. З голови текла кров. Він був непритомний і не чув відчайдушних криків дітей горопашний Понго. Насправді сталося те, чого боявся Джуліан. Лу і Ден повернулися на пагорб, прихопивши з собою гроші, щоб спокусити Ноббі й Понго повернутися. А коли підійшли до западинки, то зупинилися і голосно гукнули: «Ноббі, Ноббі, ми прийшли, щоб помиритися, а не ображати тебе. У нас є для тебе гроші. Будь розсудливим хлопчиком і повертайся до табору. Пан Горджіо розпитував про тебе». Не почувши відповіді, чоловіки підійшли ближче, побачили Понго і зупинилися. Шимпанзе не міг до них дотягтися, бо був прив'язаний. Сидів і гарчав. «Де ж поділися ці діти?» – запитав Лу. Тоді побачив, що фургон пересунуто, і відразу здогадався. Вони знайшли вхід до підземелля. Морочливі маленькі тварюки. Бачиш, вони відсунули фургон від отвору. Що ж нам тепер робити? Спочатку ось це, сказав тигр Ден грубим голосом і підняв велику каменюку. Він щосили жбурнув її в бідного Понго, який спробував відскочити вбік. Але мотузка завадила йому, і камінь влучив йому просто в голову. Він голосно скрикнув, упав і знерухомів. Ти ж убив його, зауважив Лу. Та й на краще, махнув рукою тигр Ден. А тепер ходімо, подивимося, чи відкритий вхід. Ці гидкі діти хочуть, щоб їм скрутили в'язи.
Вони підійшли до отвору і побачили, що їхній потаємний хід виявлено, і що діти, мабуть, спустилися по ньому. Вони там, унизу, сказав тигр Ден, затихаючись від люті. Може, спустимося вниз, розберемося з ними, заберемо наші речі й дременемо звідси. Однаково ми збиралися їхати завтра. З таким же успіхом можна зробити все просто зараз. День на дворі, люди з ферм довкола можуть нас побачити, зауважив Лу з уїдливою усмішкою. З глузду з'їхав. У тебе є кращі пропозиції? Запитав тигр Ден. А чому б не діяти за нашим планом? Спитав Лу. Спустимося вниз, коли стемніє, і заберемо речі. Можемо підігнати наш фургон, як і планували, ввечері. Байдуже, що ці гидкі діти зараз там, під землею. Потримаємо їх у полоні, доки не підготуємося до втечі. Зрозуміло, сказав Ден і раптом посміхнувся, оголивши потворні зуби. Закладемо яму і пересунемо на неї фургон, а увечері перегонимо сюди наш фургон. Спустимося вниз, зберемо все і знову закриємо яму з дітьми. Відтак, <laughs> коли будемо в безпеці, надішлемо листівку Горджіо і попросимо звільнити дітей. А нащо це робити? Жорстко спитав Лу. Нехай ці настирливі маленькі тварюки помруть з голоду під землею. Так їм і треба.
Не годиться, зауважив Ден. Тоді поліція ще пильніше шукатиме нас. Доведеться кинути в яму трохи їжі, щоб вони не здохли, поки їх не звільнять. Нема рації морити їх голодом. Якщо ми зробимо щось подібне, зчиниться страшенний громадський протест. Чоловіки обережно заклали дошками яму і вкрили вересом. Фургон повернули на місце. Поглянули на Понго, той лежав досі на боці, і вони бачили страшну рану у нього на голові. Живий, сказав Лу і копнув його ногою. Невдовзі прийде до тями. Краще залишити його тут, бо він може отямитися, якщо ми понесемо його назад у табір, і накинутися на нас. Зв'язаний він нам шкоди не заподіє. Вони пішли стежкою в долину. Не минуло й десятьох хвилин, як діти підійшли до отвору і виявили, що він заблокований угорі. Якби вони не зупинялися, щоб дослідити тунель трохи далі, то змогли б вийти і нацькувати Тімі на двох негідників. Але тепер запізно. Вихід було щільно й надійно закрито. Годі вибратися нагору. І до бідного Понго ніхто не підійде, аби промити йому рану на голові. І діти перетворилися на бранців.